Для вихованців малого групового будиночка «Мій дім» та Центру соціальної підтримки дітей і сімей «Добре вдома» пора канікул розпочалася дуже яскраво. На них чекав незабутній відпочинок в одному з найкращих заміських комплексів. Ініціатор та організатор цього свята – Загід Краснов. Політик багато років опікується долею підшефних йому закладів, надаючи всіляку допомогу від комплексних ремонтних робіт приміщень до організації відпочинку для дітлахів. Меценат впевнений, діти, позбавлені батьківської ласки та любові, як ніхто потребують уваги і турботи суспільства.
Дети все одинаковые. Дети все хотят, чтобы их любили. Если наше общество задумается над этим, то у нас вопрос э, с этими детьми э, как минимум наполовину будет решён. Нашему обществу нужно повернуться лицом к этому вопросу и оказывать всяческую помощь детдомам, оказывать родительскую ласку этим детям, потому что чужих детей не бывает. Это тоже наши дети.
Катання на конях Богдан запам'ятає на все життя. Сьогодні хлопчина не просто набрався позитивних вражень, він поборов власні побоювання.
Всё классно. Сначала было чуть страшно, когда залез, так высоко было. Боялся, что лошадь может меня скинуть, она же все-таки большая как бы. Но перебоялся, переборол свой страх.
А ці бешкетники просто в захваті від купання в басейні. Гарний настрій, захоплені очі та невщухаючий дитячий гомін – найкращий доказ того, що дозвілля вдалося.
Мне больше всех тут нравится, что я купаюсь, потому что я еще никогда так не купался. Здесь как-то расположено красиво, вода чистая, все не то, что как на речках там, все, все четко.
Прогулянки на катамаранах і човнах, захоплюючі ігри у волейбол, настольний теніс, катання на велосипедах – всі розваги, які тільки є у заміському комплексі, подарували дітям море задоволення. До слова, дітлахи вперше побували на відпочинку в такому місці.
Красивая природа, все, вода.
Попри складне становище в країні, Загід Краснов залишається незмінним у своїй допомозі людям, особливо дітям, позбавленим батьківського піклування. Політик впевнений, не варто чекати свята, аби подарувати їм казку. Тим більше, що під час шефства над дитячими будинками меценат став дітям справжнім другом, тож завжди з радістю не тільки вирішує будь-які їхні проблеми, а й з задоволенням з ними спілкується.
Мы уже давным-давно знаем друг друга с Загидом Геннадьевичем. Знаете, это взаимоотношения больше на такие уже планы дружеского. Э, Мы всегда рады откликнуться на любые предложения в плане отдыха, в плане какого-то развлекательного мероприятия. Также Загид Геннадьевич к нам приезжает в гости э, на обед, да, на борщ мы угощали наш собственно приготовленным. То есть э, человек общественный, с большой буквы. И как бы хотелось еще сделать акцент на чем, что немаловажно в нынешнее время э, ситуация той, в которой находится наша страна, я имею в виду э, военные действия в зоне АТО, э, человек также не забывает о вопросах детства.
Анастасія Коваленко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.